Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, я сніговик, і я хочу з вами вирушити в подорож. Але перед початком подорожі я пропоную вам відгадати загадку. Послухайте уважно загадку. Ось зима все посріблила, світ весь ковдрою укрила. З неба все ще сипляться пушинки, всім відомі це. Так, це сніжинка. А що сніжинка робить? А тут сніжинки що роблять? А яка у нас сніжинка? Ну що ж, дітки, давайте ми з вами разом зі сніжинкою відправимося до зимового лісу. Заплющуйте оченята і вирушаємо. Відкривайте оченята. Ось ми з вами опинилися в зимовому лісі. А які дерева ростуть в зимовому лісі? Так, у зимовому лісі ростуть дуби. У зимовому лісі росте калина. У зимовому лісі росте ялинка. У зимовому лісі росте сосна. А кого ми зустріли в лісі? Відгадайте загадку. Влітку сіренький, взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. Хто це, дітки? Дітки, а хто це? У дуплі її домівка. Живе, як вільна пташка, грибів собі насушить, горішків назбирає на зиму всю. Зиму з друзями зустріча і біди немає. Хто це? А про кого ж у нас ця загадка? Наладнали сани ми, готувались до зими. Маєм лижі, ковзани, будем їздити до весни. А один дивак, одначе, зроду ще зими не бачив, бо узимку вічно спить. Як він зветься?
А ми з вами продовжуємо нашу подорож. Подивіться уважно на картинку та скажіть, за чим заховався ведмідь? Під чим сидить зайчик? На чому сидить білка? Біля кого сидить лисичка? А тепер подивіться уважно на картинку та скажіть, хто впадає в зимову сплячку? А чим займається лисиця взимку? Дітки, сніговичок зробив дуже багато фото. Давайте ми з вами роздивимося їх та скажемо, хто на них зображений. Ну що ж, почнемо з першого фото. Слідкуйте за стрілочкою. Хто зображений на цьому фото? Лисиця з ким? А тут у нас зображена їжачиха з ким? Ми бачимо з вами ведмедицю з ким? А тут у нас зображений дикий кабан з ким? Олениха з ким зображена? Зграя вовків з ким зображена? А лось зображений з ким? Ну що ж, дітки, наше заняття підійшло до завершення. Мені з вами було дуже цікаво подорожувати. До наступних зустрічей!